Доброго ранку, друзі! Запрошую вас у гості до ведмедика. Ведмедик запросив до себе їжачка. І вчора він сходив до лісового магазину і купив бублички. Подивіться, скільки ж бубличків він, бубличків він купив? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки всього бубличків? Шість бубличків. А сьогодні вранці він встав і замислився, а як же йому поділити ці бублички на двох? А ми ведмедику розкажемо, як можна розкласти число шість на два менших числа.
Ми з тобою будемо вивчати склад числа шість. Число шість означає, що може бути, що ми візьмемо з вами бублики і розкладемо їх на дві частини. Але спочатку погляньте на наш будиночок. З яких чисел складається число шість? Це може бути один та п'ять. Тобто я вам даю один бублик, а собі залишу п'ять. А якщо їх з'єднати разом, то вийде шість. Далі число шість складається з чисел два та чотири. Тобто у вас два бублики, у мене чотири. Якщо їх з'єднати разом, то вийде шість. Також число шість складається з три і три, чотири та два, п'ять та один, шість і нуль.
Ведмедик вирішив поділити бублички порівну і поклав в кожну тарілочку по скільки бубличків? Порахуйте, по три бублички. А ось і їжачок прийшов, пригостився бубличками, а ведмедик йому розповів. Вчора я купив бублички, сьогодні розклав на тарілочці, а їжачок добавив, а завтра приходь до мене в гості. А потім друзі пограли в гру «Пряма і зворотня лічба».
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ноль.